Ще зовсім недавно процес покосу трави був трудомістким і займав багато часу, особливо коли йшлося про великі площі. Однак сучасні технології значно спростили цей процес. Сьогодні в арсеналі кожного доглянутого господарства обов'язково знайдеться мотокоса – незамінний помічник у боротьбі з небажаною рослинністю.
Цей сучасний інструмент надає власникам безліч переваг. По-перше, це швидкість роботи. По-друге, мобільність. В своїх відеоглядах ми прагнемо максимально доступно розказувати про різні моделі садових помічників. Тож, аби визначитися, якій надати перевагу, зазирніть на наш канал. Виникнуть питання – дамо компетентну відповідь. Сьогодні тестуємо винятково міцну мотокосу Stihl F S сімдесят. Вона вирізняється високою ергономічністю і легкістю в управлінні.
Навіть якщо у вас немає великого досвіду у догляді за садовою ділянкою, косіння трави за допомогою F S сімдесят не представлятиме складнощів. Коса легко запускається, не потрібно сильно смикати пусковий тросик. Достатньо потягнути його, і інструмент сам запуститься. Це відбувається завдяки додатковій спіральній пружині, яка вирівнює перепади пікових зусиль настільки, що вони майже не відчуваються.
Але якщо у нас мотокоса холодна, алгоритм дій наступний. Тут є такий прапорець, що керує повітряною заслінкою. Спочатку втоплюємо його всередину, підіймаємо в саму гору. Це позиція закритої повітряної заслінки. Далі підкачуємо праймер. Тягнемо пусковий трос. Коса заводиться і одразу глохне. Тепер нам треба прапорець перевести на другу позицію відкритої повітряної заслінки. Після цього ми знову тягнемо пусковий тросик. Мотокоса заведеться. Натискаємо крок газу. Коса переходить на холостий хід і готова до роботи.
Модель F S сімдесят, окрім системи легкого запуску ErgoStart, оснащена довгою прямою штангою з редуктором, в якому, до речі, оптимізований кут нахилу. Все заради того, щоб ви могли відчувати себе зручно і працювати тривалий час. Комфорт і рівновагу під час роботи дарує дворучна рукоятка. В народі її називають велосипедною. Вона дозволяє робити широкі махи, відповідно захоплювати за один прохід більшу смугу.
На рукоятці є вигини, вони також не випадкові. Така форма дозволяє тримати баланс і одночасно крокувати під час косіння, пришвидшуючи роботу. Щоб ви могли працювати без втоми, передбачений м'який ремінь на плечі.
Бензокоса Stihl F S сімдесят комплектується металевим ножем, що швидко позбавить вашу ділянку високої сухої трави.
Аби приборкати очерет чи молоду поросль, краще додатково придбати ріжуче полотно зі сталі з вісьмома лезами. Заміна ріжучої гарнітури відбувається за допомогою спеціальних ключів. Для скошування травостою біля різних перешкод та розчищення території краще придбати ще й двострунну автоматичну косильну головку Штіль Автокат С двадцять шість два. Вона легко монтується завдяки спеціальному механізму. Акцентуємо увагу, що застосовується тільки з універсальним захистом для мотокіс. Двотактний двигун з технологією два мікс об'ємом двадцять сім і два кубічні сантиметри і потужністю нуль дев'ять кіловат забезпечує високу продуктивність і довгий термін служби. Придбати все необхідне для якісного покосу можна в магазині «Добрий господар».